Привид нашого часу. Привид бродить в Україні. Привид егоїзму. Закохалися ми в себе. Бойкот альтруїзму. Забродив цей привид навіть у наші родини. Вже не мила батьківщина, де б втекти з країни. Ідем в Європу, аж тікаєм. В закордонні далі. Хто ж нам долю розбудує у рідному краї? Маму й тата, сестру й брата. Бачиш, віртуально. На серденьку нові рани, де знайти кохання? На чужині це ж не вдома, грошики там друзі. Побідуєм, повернемось з привид штаб-квартири. І побачим в ранах віру, привид той шалений. Не довіримося й реформі, що нам буде з неї. Яка бідна Україна, країна прокльонів, а на вулицях авто з провідних салонів. Президенти й депутати, революції діти, ділять далі рідне, землю, як спартне кобіти. То й дивіться, хто врядує, коли хата з краю, чи назвемо ще Україну нашим рідним краєм. Ой, чи згинуть вороженьки, як роса на сонці, наплодили ми їх в собі, у своїй сторонці. Брат в лапках нам ніж у спину тиче, відстоїм країну, душу й тіло ми положим, чи за наше діло. Друзі, справжні друзі, де вас розшукати? В мордокнижці м'яти кнопки не скорять Карпати. Хочуть, сильно хочуть, градус кров кип'ятить, а дівчата сублімують, постять, самообраз святять. Не віддасться дівка хлопцю, хоче не лиш заміж, хоче грошей, хоче цяці, крім любові платяш. Відвернулися дівчата передом до світу, те посадять там і зростять того цвіту квіти. Що сказати, не зробити, дамо й позитиву, порадіймо, що живемо, часом сповна, і в таку годину. Люди добрі, де ся діти від його демонів, привид бродить егоїзму, поводир мільйонів.